Колеги, вітаю вас на YouTube каналі Матковивідна пасіка АМГ. Настав, значить, листопад, і в цьому відео ми поговоримо про одну з самих головних таких робіт, операцій на пасіці, на мій погляд. Без неї, звичайно, буде значно все не так бджоли будуть розвиватися. А саме мова піде про якісну обробку від кліща варроа. Значить, розкажемо. Я розкажу весь процес, як я от купую препарат. Значить, дам контактні дані, де я його купив. Бажано тримати такого надійного перевіреного продавця препарата. Як я його обов'язково, де б я його не купив, як я його тестую на пасіці, як я обробляю і на скільки років я його закуповую і де я його зберігаю. Все в цьому відео я вам розкажу і покажу детально, будете знати, як ми на нашій пасіці на двох точках обробляємо бджіл від кліща варроа. При такій от якісній обробці, в принципі, раніше мені й одної обробки вистачало від кліща, от іменно зараз, на початку листопада. Но з збільшенням кількості пасічників буває так, що деякі, значить, пасіки менш доглянуті, менш обробляють від кліща, тому довелося ставити ще й полоски. Тобто я вже ставив двічі полоски з флювалінатом, а от тепер все одно обробляю оцим препаратом пасіку кожного року обидва точка. Ну, в цьому відео детально все розкажу і покажу. Залишайтеся, переглядайте це відео, і в кінці ви дізнаєтесь і контакти продавця, і як я це роблю, як я тестую препарати. Також пишіть ваші коментарі, запитання під цим відео. Також можна багато чого цікавого почитати і дізнатися. Значить, обробляємо пасіку таким препаратом. Поки що я не знайшов нічого кращого, ніж амітраз 12,5%. У мене був старий запас у вигляді венгерського тактика. Пройшло 2-3 роки, запаси скінчились, і я вирішив придбати новий препарат. Подзвонив знову до тієї ж самої людини, перевіреного продавця. А він мені каже, що вже тактика немає, а є от такий от тільки скабатокс. Тактик не випускають зараз. Но це та ж сама 12,5% амітраз, діюча речовина. Значить, як я його купую? Я його купую одразу на 2-3 роки. Чому? Тому що дуже великі ризики, десь щось не такий препарат, не те щось буде. От я взяв, от тут зараз 50 мл, 2 по 25. І мені його вистачить на 2-3 роки обробітку пасік. Зберігати його потрібно в непромерзаючому приміщенні. В погребі можна поставити або десь в якомусь складському приміщенні, де температура не опускається нижче 0 градусів Цельсія. Там плюс 5 держиться отак. І я буду впевнений, протестую його зараз і буду впевнений, що в мене на 2-3 роки є препарат для обробітку своєї власної пасіки. Декілька точків. Значить, в будь-якому випадку, де б я його не купував, у перевіреного продавця, у іншого якогось нового вирішив би спробувати, я їх, ці препарати, буду тестувати. Ну, звісно, звичайно, вже взяти в знайомої людини, яка вже Не, як вам сказати, займається цим професійно і тому, значить, ну, менші ризики, виходить. Значить, цей препарат от прийшов до мене. Мені потрібно зараз на 100 сімей на один точок, скільки мені треба, 5 мл, і на другий точок теж 100 сімей 5 мл. Ну, з запасом, може, 6,6, 12. Я купив дві бутилочки по 25 мл, щоб було, от протестую одну бутилочку, потім через рік другу бутилочку, і так мені вистачить на декілька років обробітку. Як я його тестую? Взяв, значить, бутилочку літрову, на газовій плітці нагрів гвоздик, міліметр, і гарячим красним гвоздиком пробив дірочку рівно по центру. Десь міліметр. Якщо дуже тоненький гвоздик, буде незручно натискати, мало буде вода йти. Сильно велика дірочка також неудобно. І зараз відміряв тут вагами 200 грам води. Значить, на 1 літр, на 2 літра нам потрібен 1 мл цього амітразу 12,5%. А значить, на 1 літр 0,5 мл шприц. Будемо міряти ми мірним шприцом отаким от. Значить, і якщо я взяв 200 грам, значить мені одну поділочку 0,01 там мілілітр получається на ці 200 грам води, і це вистачить на дві сімейки. Чому я так роблю? По-перше, я протестую препарат, а по-друге, оброблю, наприклад, два відводочка. І подивлюсь, чи той клещ сипеться, чи бджоли всі живі на місці сидять. Ну, придеться пожертвувати цими двома відводочками, як такими тестовими. Якщо все в порядку, тоді можна затрачувати час і обробляти всю пасіку. Один, другий точок — це там 2 дня роботи або день, повний день роботи. Тому протестуємо і будемо, ну як, менш ризикуємо. Буде жалко два відводочка, буду дзвонити, казати до людини, що ж ти там, але ж якщо все добре, ну, в принципі, в мене завжди все добре було, тобто поки що все, слава Богу. Десь тут дерево би. Так. І якщо все нормально, то, ну, подякую людині і буду далі обробляти бджоли. І буду впевнений, що я спокійно собі роблю розчин робочий, мілілітр на 2 літра води, вперед пролив, клещ весь посипався і все, я молодець. І бджоли щасливі. Нічого їх не кусає, не чухає там зимою. І краще зимують, вони в клуб збираються, тоді, якщо кліща менше немає там. Ну і як, ми набираємо мірним шприцом, беремо одну бутилочку, помічаємо от номер 1, номер 2, набрали мірним шприцом, розмішали в водичці, пролили два відводки, положили контрольні газетки під дно, значить, і на дно. І це ми робимо ввечері, і завтра вранці о 7-8 годині переглядаємо. Бажано, щоб не було льоту, щоб бджоли не встигли його викинути, цього кліща. Переглянули, кліщ посипався, бджоли живі. Робимо, мішаємо відро раствора, двохлітрову пляшку і вперед обробляти весь точок. Так, контакти. Ось тут покажу, якщо сфокусується, вже темненько, ставте на паузу. А якщо не сфокусується, то я ще в кінці відео В кінці відео покажу ще раз. І напишу телефон, де я купую препарат оцей, де я його придбав в коментарях і під цим відео в описі. А зараз роблю розчин і ложу контрольні газетки. Це я вже 10 разів знімав, в принципі, тобто я його наколотив, відкрив сімейку, з бутилочки отак от взяв. Раз пройшов, два, три, чотири. Це вже все видно. На моєму YouTube каналі є відео, як я це робив. Якщо хто хоче подивитися, пошукайте плейліст обробка бджіл від кліща варроа. Там детально показую, як я з 2-літрової пляшки обробляю бджіл. А зараз це зробимо, положимо газетки і включимося завтра. Так, ну от, відкрили ми один клубик. І отак от раз, два, три, чотири, п'ять. Пролили, следующий, цей закриваємо. І так далі. Так, другий. Прекрасно сидять бджолки. Проливаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять. Я лью тільки там, де бджоли сидять. Тільки там, де бджолки сидять, проливаю. І все, так їх оставляємо. Температура плюс 8. При такій погоді можна проливати. Якщо буде холодніше, значить тоді проливаємо днем, коли плюс 8, плюс 10. На ніч можуть похолодати, але за 2-3 часа вони почти підсушаться. Ну і третій, вже я не буду знімати. Наступного ранку отакі от результати. Значить, ту бутилочку 200 мл я розлив на 3 відводка. По суті, вона на 2 сім'ї або на 3 відводка. Так, я поливаю тільки по вуличкам. Ну от, дивився, бджоли всі на місці. Пару там 3-5 бджолок впали. Ну, водою, якщо їх трошки намочило, впали на дно, захололи. В основному всі сидять, все хорошо з ними. От так, показав, але вони будуть вискакувати вже. Звірки. Вон. Все в порядку з ними. У нас сюди вискочили пару штук. Розтормошили їх. В общем, все в порядку з ними. <clears throat> Тут десь 40 з чим-то кліщів, 48. Значить, наступна у нас тут трошки менше, два десятка десь осип. Штучок 5-6 бджолок упало. В основному теж всі бджоли живі, все в порядку. Значить, і третій отводочок. Ну, тут щось до десятка кліщів упало.
В общем, такі от результати. Мене все влаштовує. Беремо двохлітрову пляшечку, так само робимо дірочку гвоздиком і обробляємо всю пасіку. Із цієї самої бутилочки, яка вже протестована. А інша бутилочка стоїть закрита в погребі, не тестована. Потім через рік її протестуємо, наприклад. Я так роблю. Ну що ж, такий от результат. Хорошо подіяв препарат. Закліщеність середненька, но цього кліща якраз його всього треба зняти. 50 кліщів — це багато. Їх треба всіх зняти амітразом. Так, зніму детальніше телефони продавця от цього препарата, який ми протестували. Значить, як вони займаються амітразом, вощиною, паста канді, ящики для бджіл. А от ще один телефон у них є. Закуповують бджолиний віск, можливий обмін на вощину. Михайло. Телефонуйте до них, ставте на паузу, дивіться. Запишіть телефони, кого зацікавив. Ну, це вже я другий раз беру у цих людей препарат. Тестуємо. В принципі, все підходить, кліщ падає, бджоли живі, все добре. Так що телефонуйте.